Приймай, будь ласка, зручне для себе положення. Можеш зручно лягти або сісти, прийняти таку позу, яка для тебе відчувається зараз безпечною, затишною, комфортною, де можна відчути себе і своє тіло. Заплющуй очі і переключайся зараз на відчуття в своєму тілі, на контакти з собою. Можеш просто відчути зараз своє дихання. Перенеси, будь ласка, всю свою увагу на свій вдих і видих, просто помічаючи, як ти вдихаєш через кінчик носа, повітря торкається твоєї шкіри, з видихом випускаєш гаряче повітря через ніс або через рот. Відчуй, як ти дихаєш зараз швидко або повільно, як багато вдихів і видихів, який ритм цього дихання. Чи однакової довжини зараз твій вдих і твій видих. І зроби глибокий вдих через ніс і такий самий довгий видих через рот. Ще глибокий вдих через ніс і видих через рот такої самої тривалості, такої самої довжини, як і вдих. І третій раз глибокий вдих через ніс. І повільний розслаблений видих, випускаючи повітря легко, невимушено зі свого тіла. Відчуй, як все тіло починає розслаблятися. Відпускай контроль зараз із тіла, дозволь йому відчути це розслаблення, незважаючи на положення твого тіла, на позу, в якій воно знаходиться. Відпусти зараз напругу шиї, з плечей, з очей, розслабляючи обличчя, лоб, всю шкіру голови, навіть під волоссям. Просто відпускаєш, ніби розтікається. Зараз обличчя стає більш легким, широким, великим. Розслабляється лоб, скроні, ніби розчиняється зараз тиск, напруга в голові. Легко видувається через видих, провітрюється через вдих вся голова.
І кожен видих виводить зараз всю цю напругу, контроль, надмірний тиск, вихор думок. Розчиняються з цим диханням, зараз можна просто відпустити і знати, що через всю голову легенько продуває приємний вітерець, ніби з однієї скроні в іншу, і знову з однієї в іншу в протилежному напрямку. Дуже легко, ніби ти десь на вершині гори, і це повітря свіже, кришталеве, чисте, прозоре, легко продуває всю голову. І все, що давало обтяження, відчуття втоми, напруги, тиску, важкості, просто легко вивітрюється з голови, знаючи, що голова через кожну клітинку випускає всю цю надмірну важкість, напругу. Вихор думок легко з цим вітерцем зараз розчиняється, вивітрюється з твоєї голови, залишаючи її легкою, свіжою, провітряною. Вся шкіра, м'язи, все дихає вільно, кожна клітинка може дихати, і відчуття такого об'ємного провітрювання, свіжого, кришталево чистого. Розслабляються щелепи. Можна відпустити зараз, не тримати нижню щелепу, дати можливість їй просто розслабитись. Розслабляй шию, всю задню поверхню шиї, м'язи, шкіру. І так само легко розслабляється твоє горло, голосові зв'язки, щитоподібна залоза. Просто по твоєму бажанню, по твоєму наміру, просто увагу переміщуєш туди, розслабляючи сантиметр за сантиметром, відпускаючи розслаблені руки від плеча і до кінчиків пальців правої руки і лівої руки. Ніби можна зараз відпустити цей контроль, аналіз, але при цьому знати, що все залишається з тобою, ніщо нікуди не дівається, все, що тобі потрібно, важливо. Але відчуття розслаблення зараз дуже важливе, приємне для того, щоб відновитися, відновити життєдіяльність, відновити свій ресурс. Відчуй, як це приємно скинути зараз зі своїх плечей цей важкий рюкзак І відчути, як хочеться розправити плечі, крила, лопатки, розслабляючи ребра, лікті, зап'ястя, кожен пальчик на руках. Розслабляється внутрішня поверхня рук і зовнішня поверхня. Це розслаблення, як вітер, як приємна хвиля тепла і одночасно свіжості огортає зараз обидві твої руки. В цьому розслабленні, де можна просто розкрити долоні, поспостерігай за цим розслабленням в своїх руках чи розгорнуті зараз пальці рук, відпусти, розкрий, розслаб. Відчуй, як долоні розкриті, і так само легко в долоні, в розслабленому стані, в стані прийняття можна отримати все найкраще в своє життя, можливості, людей, події, миті. Все те, що ти бажаєш, приходить дуже легко, коли ти в стані розслаблення і здатності приймати це, взяти це, побачити це, сприймати це, як зараз в цьому стані розслаблення. І перенось, будь ласка, всю свою увагу знову в зону горла, розслабляючи ключиці і повністю весь хребет, хребет за хребцем. Знаючи, як розслабляється зараз кожен м'яз, який тримає наш хребет, розслабляються м'язи спини, живота, грудний відділ, розслабляй легені. Можеш зробити глибокий вдих, відчути його глибину і видих, який розслабляє тіло ще більше. Розслаб свій живіт, відпускаючи контроль і стиснутість зараз брюшної порожнини з усіх органів живота. Органи розслабляються, мають можливість зараз відновлюватись, зцілюватись. Розслаблення настільки огортає зараз весь твій тулуб, що кожен міліметр, кожна ділянка відчувається такою широкою, де вдих дає це розширення, рух, і видих занурює в розслаблення, ніби ти як вода, як хвиля, яка розчиняється в піску на березі моря. Ніби ти танеш, як морозиво на сонечку, розслабляючи поперек, м'язи сідниць, Розслабляй таз. І м'яко це розслаблення, як хвиля огортає обидві твої ноги від стегна до пальців ніг з правої сторони тіла, з лівої сторони тіла. Відчуття, ніби ти лежиш на пісочку, тепла, приємна погода, і твої стопи м'яко, приємно, безпечно, лагідно для тебе накриває тепла, приємна хвиля. Відчуття, як обидві ноги ніби занурюються в пісок після кожного відливу цієї хвилі, розслабляючись. Відчуття, як земля тримає твоє тіло, не потрібно контролювати зараз м'язи ніг, коліна або суглоби, стопи. Можна розслабитись і довіритись зараз цій землі, відчути, як міцно, плотно тримає твоє тіло земля. Де б ти зараз і твоє тіло не знаходилися, в якій позі ви б не були. Земля завжди дуже міцно тримає і дозволяє цьому розслабленню зараз бути, дозволяє цьому розслабленню відбуватися зараз. Насолоджуйся цим розслабленням, відчуй його природність від кінчиків пальців ніг до голови і від голови до стоп. Все тіло розслаблено, розчиняється, приємно розтікається по поверхні, на якій знаходиться, але при цьому відчувається більш широким. На вдих розширюється все тіло, кожна клітина тіла дихає, повністю вся шкіра тіла дихає, вдих. І з видихом розслабляєшся ще більше. І знову вдих. Розширюєшся, ніби як кулька, можеш уявити собі цей процес або знати, що так є. І видих, розслабляєшся ще більше. Третій раз глибокий вдих. І видих, розслаблення повністю всередині тебе. І ти є розслаблення. Навколо тебе все є розслаблення. Ніби твоє тіло зараз невагоме на поверхні води, десь в океані чи на морі. Відчуття такої невагомості, що все розчиняється і тіло відчувається таким широким. Це відчуття єднання з повітрям, з простором. Так безмежно відчувається твоє тіло, природньо для себе. Відчувається його безмежність, масштабність, велич. Відчуй, наскільки насправді ти можеш бути Твоє тіло широким, безмежним, дуже легким, спокійним, розслабленим. Але при цьому можеш перенести зараз всю свою увагу на уявою своєю центр свого тіла в зону сонячного сплетіння. Це точка, яка з'єднує по центру праву, ліву сторону тіла, верхню, нижню частину тіла, передню і задню поверхню тіла, як сонечко, яке, огортаючись зараз, обертаючись навколо себе всередині твого тіла, рухається, створюючи життя в твоєму всесвіті, в твоєму тілі, в твоєму просторі і з'єднує вісі твого тіла і є центром твого всесвіту. Все всередині твого тіла є життя. Все відчувається всередині твого тіла як життя. Злагоджено працюють всі системи організму, все твоє тіло розслаблене і при цьому максимально живе. Відновлюючись в цьому стані, зцілюються всі ті ділянки або стани, які цього потребують зараз. Іде процес відновлення, регенерації на клітинному рівні, на рівні ДНК, зцілюється вся структура. Кожна молекула працює зараз злагоджено, еталонно, здоровим чином, безпечним для тебе. Все твоє тіло бездоганна система життя. Все в твоєму тілі можливо так, як найкраще для тебе. Все працює злагоджено, відновлює свою роботу, регенерується до найздоровішого еталонного формату, форми. Ти і твоє тіло – це цілий всесвіт, безмежний, бездоганний, яскравий, сяючий, наповнений, такий блискучий, теплий, чарівний, наповнений любов'ю, теплом, сяйвом. Кожен куточок твого тіла зараз зсередини, від твого внутрішнього сонця, від сонячного сплетіння зараз осяюється цим теплом, цими променями, цією любов'ю, зігрівається кожна клітинка. Ти можеш уявити для себе цей процес або просто слухати зараз мій голос і відчути, як ця любов занурюється, розповсюджується у кожну клітиночку твого тіла. Кожна клітинка огорнене любов'ю. До кожної клітинки від внутрішнього сонця йде повідомлення, направляється любов. Я люблю тебе. До кожної клітинки твого тіла, до кожного органу, до свого тіла. Я люблю тебе, я ціную тебе, я приймаю тебе, я огортаю тебе, я люблю тебе. Кожна клітиночка зараз твого тіла, кожна молекула, кожен орган отримує зараз стільки любові, скільки необхідно для нього, скільки він потребує. Цієї любові достатньо, вона всередині тебе завжди, і тільки збільшується її об'єм, і ще більше, і ще більше. Ніби згадуєш, як насправді багато любові всередині тебе. Я люблю тебе, я поруч з тобою. Ніби звертаючись зараз до свого тіла, насправді до самих себе, всередині нас, або до тієї дитини всередині себе, до свого внутрішнього я, можна взяти зараз його за руку або обійняти, побачити, пригорнути, дати цієї підтримки, любові. Любові вистачає, завжди є багато місця для любові, де б ви не були, що б ви не робили. Любов – це те, що завжди є всередині, коли дозволяєш їй бути. Все тіло зараз огорнуте цією любов'ю, цією турботою, цією безусловною, безумовною, щирою вдячністю самим собі, підтримкою, добром, обіймами. І обіймаючи себе всередині, направляючи це тепло і вдячність самим собі за те, якими ви є, неймовірними, сяючими, справжніми, всередині, світлими, наповненими. Просто так по факту вашого існування, по факту народження. Все тіло зараз відпочиває, відновлюється і з вдячністю вам зцілюється. Зробіть зараз глибокий вдих, глибокий видих.
Через все тіло видихає ваша шкіра. Ще разочок вдих. Видих. І тіло залишається кришталево, спокійним, сяючим, наповненим, здоровим, спокійним, цілісним. Зберігайте цей стан всередині себе. Перенесіть знову свою увагу на центр свого тіла в зону сонячного сплетіння, вашого внутрішнього сонечка. І від цього фокусу уваги зараз згадайте або відчуйте, де ваші руки, ноги, шия, голова, в якій позі ви знаходитесь. Можете порухати зараз пальцями рук, пальцями ніг. Відчуйте знову контакт з власним тілом. Воно завжди було з вами і є з вами. Ваш найкращий друг, супутник в цьому житті. Це ваше внутрішнє я. І в цьому цілісному єднанні, зараз в цьому стані, подякуйте собі за ці відчуття, за цей досвід. Як я дякую вам. Повертайтесь до себе. Можете розплющувати очі, коли будете готові.